Система від італійського бренду у графітовому кольорі з ось таким е, цікавим принципом. Е, перемикання тут е, через оці клавіші. Послухайте, як вони клацають. Сам змішувач виконаний е, простим нахилянням, тобто ви оце центруєте і виставляєте цим самим собі температуру. Оця поличка, вона скляна, дуже буде легко відмиватися, якщо якийсь нальот, е, все це буде легко вичухуватись. Е, Також в комплекті йде ручна лійка, якщо там треба умити ножки, умити вашого песика або там кішечку помити, дуже удобна штука. Сам е, вилив тут присутній, тобто набрати відерце можна, ось тут він компактненько так захований. Лійка ручна має декілька режимів, е, силіконовий шланг, який дуже легко миється або відчищається. Все це регулюється за висотою, за кутом нахилу. І сама тропічна лійка має ось таку прямокутну форму, е, змінюється кут нахилу, можна змінити е, висоту дуже легко, просто оцей регулятор, фіксатор ви крутите і опускаєте або піднімаєте. Якщо все це не за дуже великі кошти. Якщо вам це сподобалось, будь ласка, напишіть нам у Дірект, ми з задоволенням вам його відправимо.